Серед найсильніших збірна України приїхала на тридцять треті Олімпійські ігри у Францію, маючи у заявці сто сорок спортсменів у двадцяти трьох видах спорту. Серед них шестеро атлетів, які пов'язані з Рівненщиною. Зокрема, у дебютному виступі збірної України з футболу на Олімпіаді беруть участь двоє футболістів з Рівненської області. Це уродженець села Тараканів, що біля Дубна, Олександр Мартинюк та уродженець села Зоря, що біля Рівного, Олексій Сич. Перший представляє футбольний клуб Олександрію, другий – Львівський Рух. Олімпійська збірна України уже зіграла перший поєдинок, поступилися із рахунком один два збірній Іраку. Цікаво, що історичний гол для України на Олімпіаді забив уродженець сусіднього Луцька Валентин Рубчинський. Попереду у збірної ще матчі з Марокко та Аргентиною за вихід із групи.
Все впереді, ще дві гри є. Будемо старатися, буде тяжко, звісно. Команди будуть ще складніші, але будемо битися до кінця.
Не найкраще розпочав виступи на дебютній для себе Олімпіаді лучник із Березного Михайло Усач. Він єдиний серед чоловіків, хто виборов ліцензію з цього виду спорту. Розпочав спортсмен у міксі. Згідно з форматом, збірній сумують бали, здобуті у чоловічій та жіночій стрільбі. Михайло набрав шістсот п'ятдесят один, а його напарниця Вероніка Марченко шістсот п'ятдесят сім очок. У сумі спортсменам забракло пунктів, аби пройти далі. Вони стали двадцять першими, а місць у плей-офф було всього шістнадцять. Тим не менш, Олімпіада для Михайла Усача не завершена. Він продовжить виступи в особистому заліку. Розпочне з однієї тридцять другої фіналу. На цій стадії змагатиметься проти представника Бразилії. Треба просто опанувати себе. Ще є пару днів тренувань, виправитися трішки. І далі дуельки. Там може бути зовсім інше. Це кваліфікація, за це медалі не дають. А ось олімпійський раунд – це може бути інший розклад, інші місця і все інше. Прокоментував Михайло для Суспільне спорт. На свій старт на Олімпіаді ще чекає рівненський велогонщик Олександр Гудима. Для нього ці змагання також дебютні у кар'єрі. двадцятиоднорічний рівнянин цьогоріч став чемпіоном України з маунтинбайку і вперше за дванадцять років буде у цій дисципліні серед чоловіків представляти Україну на Олімпійських іграх. Було доволі багато емоцій. Україна дванадцять років не мала чоловічих ліцензій на Олімпійських іграх з маунтинбайку. Це була доволі емоційна новина. Був деякий мандраж від того, що буду представляти Україну на Олімпійських іграх. Але я знаю, що вже готовий до цього і буду пробувати, прокоментував Олександр для Суспільне спорт.
У греко-римській боротьбі Рівненську та Запорізьку області на Олімпіаді буде представляти Насібов Парвіз Пашаогли. Вагова категорія шістдесят сім кілограм. Борцю двадцять п'ять років, він є срібним призером Олімпіади дві тисячі двадцятого року у Токіо. Також це уродженець Азербайджану, але має український паспорт і тривалий час тренується на Рівненщині.
Враховуючи, що він зараз як внутрішньо переміщена особа тренується у нас на Рівненщині, готується до Олімпійських ігор тут, і тому він буде репрезентувати одночасно і Запорізьку область на Олімпійських іграх, і Рівненську область. Тобто наша область в разі його завоювання якоїсь медалі також отримає свої залікові бали.
У плаванні виступатиме рівнянин Михайло Романчук. Втім, на Олімпіаді він представлятиме Хмельниччину, на яку змінив Рівненщину кілька років тому. Михайло Романчук є дворазовим срібним призером Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року. На цій Олімпіаді Романчук пливтиме вісімсот та тисяча п'ятсот метрів. Здобув ліцензію і на чотирьохсотметрівку, але від неї відмовився. Окрім цього, разом із тенісисткою Еліною Світоліною Романчук буде нести прапор України на церемонії відкриття. Бажаємо успіху українській олімпійській збірній. Вадим Мороз, телеканал ITV media group.